Війна в Україні триває, і найбільше від неї страждають діти. Вони переживають окупацію, втрачають свої домівки, друзів, чекають своїх рідних з фронту.
Але наперекір жорстокій реальності наші маленькі герої продовжують навчання та отримують знання в українських закладах освіти. І часто саме шкільний вчитель є тим дорослим, до кого хочеться прийти зі своїми страхами та переживаннями.
І от щоб ефективно допомагати учням у кризових ситуаціях та надавати базову психологічну допомогу, українські освітяни проходять спеціальні тренінги.
Хто навчає наших вчителів та наскільки це ефективно і доцільно, дізнавались журналісти "Ранку вдома".
Один із найавторитетніших фондів «Глобальне партнерство з освіти» допомагає українським освітянам зміцнювати психосоціальну стійкість дітей шкільного віку. Від початку повномасштабної війни понад 60 тисяч директорів шкіл, вчителів і шкільних психологів пройшли навчання з надання психосоціальної підтримки та забезпечення безпеки у школах.
Немає жодної дитини, на яку б не вплинула війна, і це передусім проблеми, пов'язані із психічним здоров'ям та психосоціальною підтримкою. 61% батьків повідомили нам про серйозну стурбованість психічним здоров'ям і благополуччям своїх дітей через травму. Навіть одного сигналу повітряної тривоги достатньо, щоби спричинити тривожність та проблеми.
Гострий і хронічний стрес, тривожність, відчуття безнадії, дратівливість, проблеми зі сном – це лише частина викликів, з якими стикаються українські діти внаслідок війни.
Якщо проблеми психічного здоров'я дітей не розглядати, вони не зможуть навчатися і повною мірою розвивати свій потенціал.
Навчання і спілкування з однолітками повертає дітям відчуття нормальності. Однак, за даними уряду, на початок 2025 року понад 2 тисячі українських шкіл пошкоджені або зруйновані через російську агресію. Майже 1 200 000 учнів змушені навчатися дистанційно або за змішаною системою.
Під час всієї окупації я мріяв навчатися, тому що мені вже набридло просто сидіти вдома, нічого не робити. Я вже трохи сам полазив в інтернеті, побачив теми, спробував їх сам зрозуміти, але саме навчання було доволі важким. Найважче було просто не пасти духом, тому що мене психологічно це все тиснуло.
У межах національної програми психічного здоров'я під керівництвом першої леді України Олени Зеленської Міністерство освіти і науки разом із партнерами розробляє стратегії, протоколи і інструменти для підтримки психічного здоров'я учнів.
У мене в класі є дітки, батьки яких є військовослужбовці.
Хтось очікує на дзвінка батька, хтось очікує на дзвінка матері, а хтось очікує на дзвінка обох батьків і проживає зараз з бабусем і з дідусем. І такі дітки потребують надзвичайно великої уваги, підтримки та допомоги від вчителя, адже ми є авторитетом в очах дітей і повинні вміти надавати цю психологічну допомогу.
До повномасштабного вторгнення вважало, що в кожній школі має працювати хоча б один психолог. Тепер експерти стверджують, що до надання базової підтримки психічного здоров'я учнів повинні бути підготовлені всі вчителі.
Треба зараз працювати з усіма вчителями в Україні. Гадаю, з батьками також. Дорослим теж потрібно пройти навчання, аби знати, як давати раду в обставинах війни і як працювати зі своїми дітьми більш професійно.
Майже 20% усіх українських вчителів уже зареєструвалися на онлайн-тренінги, де планують освоїти спеціальні техніки, котрі допоможуть дітям справлятися зі стресом і долати страхи та тривогу, спричинені війною.